Вітаю, друзі! Давайте подивимося, що на нас чекає 10 вересня у середу. До 10 години ранку тримається напружений аспект між місяцем і Марсом. Марс – планета гаряча, досить агресивна і активна. З одного боку, ранок дуже хороший для заняття спортом, для того, щоб вирішити велику кількість питань, швидко зрушити з місця ті справи, які давно стояли на паузі. З іншого боку, у просторі може бути більше роздратованості, напруги, більше конфліктів, тож будьте, будь ласка, обережні. Ніч і ранок, звертайте увагу на сигнали тривоги. Після 10-ї години настає досить спокійний і такий плавний за темпом період, оскільки місяць переходить у земний знак Тілець і ще і рухається без курсу весь день. Тобто з 10-ї години ранку настає несприятливий час для початку нових важливих справ. Краще займатися поточними справами, завершувати те, що ви вже розпочали.